Всім доброго дня. До мене завітала Octavia А п'ять один і шість з Полтавської області, місто Лубни. На чистку всієї системи екології. Пробіг у нас двісті тридцять сім. Деколи появляються помилки по ЄГРу і є причина візиту до мене. Окремо ЄГР не чищу, окремо сажовий не чищу, окремо впускний колектор не чищу. Чищу все повністю, тільки одна, одну послугу надаю. Чистка вся, всієї системи екології. Сажовий, ЄГР, впуск, випуск, турбіна, все, що, всі магістралі ЄГРа, все чищу. Якщо вам потрібно якусь деталь окремо почистити, я цю функцію не виконую. А також не займаюся ремонтом паливної системи. Так, паливна у нас окей, в нулях показує. Все добре. два гектопаскалі на холостих. Комп'ютер на десять. Непогано, непогано. двісті сорок два кілометри від послідньої регенерації. Ну, це траса була. І зола змінена два і два грами. Власник авто купив авто два роки назад приблизно і наїздив ці два і два грами масляної золи. Приблизно десять тисяч кілометрів. Невідомо, не знаю, чи чистився сажевий. Таке. Так, на обертах шістнадцять. Да, сажевий більше всього чистився, ну тоді задача все інше. Почистити впуск-випуск ЄГР, дроселя, а сажевий фільтр ніяк не омину, теж повторно почиститься. Так, і по помилкам, що у нас присутні. Так, розходомір воздуха раз. По ЄГРу буде, не буде. Дивимося, дивимося. То паливна. О, паливна. Ну ладно, провірю і паливну. Так, чистка завершена, невеликий огляд деталей, які можна демонтувати, зняти, подивитися, як відмило. Є таке. І там все чистенько, аж видно дросель. Так, і роблю холодний старт, дивимося на показники.
Так, прогрітий автомобіль. Так, ну форсунки як показували, так і показують. На холодну, на гарячу однаково. Це не перелив один і два, але в нулях це ідеал. Так. На холостих нуль, на обертах, на обертах в районі п'яти гектопаскалів. Під'єдную датчик диференційного і дивимося на показники. Так, показує один гектопаскаль, по факту нуль, на обертах. На обертах в районі п'яти, а показує одинадцять, дванадцять. Ну, це нічого страшного, датчик диференційного проблем не зробить. Так, і загальна перепровірка автомобіля. Подивлюсь, що він собою представляє. Так, по автомобілю адаптації зробив, провірив. Є зауваження, згодом буду розказувати. Так, по паливній системі. Високий тиск. Високий тиск, датчик регулювання тиску в паливній рейці. Ось він знаходиться в цьому місці. Зараз буду його, йому проводити чистку. Так, дивимося. Помістив його в рідину. Звичайний очисник гальм. І дивимося, що робиться. Хай покисне так хвилин п'ятнадцять-двадцять і буду демонтувати його назад. Так, автомобіль перепровірено. Є деякі зауваження по автомобілю, але це потрібно від, поїздити, щоб зрозуміти, як що працює. Тому що в автомобілі і помилка по витраті повітря, по паливній, по єгіру. Все треба відтестувати. Але система екології чиста. Надаю на неї гарантію сто п'ятдесят тисяч, нічого вже чистити не треба за цей пробіг, а лише дивитись технічний стан. Технічний стан, знов таки, регулятор тиску паливної. Власник авто перевіряє тільки зранку, вона тугенько заводиться, машина, не з першого разу. Чи допомогла моя чистка цього регулятора тиску, я не знаю, не впевнений, але це все зробив.
Або відгук в коментарях буде, чи допомогло, чи буде заводитися з півтичка, як всі дизеля, чи все ж таки регулятор вже повністю прийшов в непридатний стан. Так, і все. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. Ще покажу, що знаходилось на фільтрі після очистки. Це вже останній фільтр був. Ось зола. Все ж таки була зола, сажовий фільтр не чистився. І сажомасляні теж трохи залишилися. Послідня стадія очистки. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення.